Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми розглянемо шведський гранатомет "CARL GUSTAV". У двох словах, 84-мм нарізний казнозарядний гранатомет. Стрільба ведеться з допомогою механічних прицільних приспосіблень та з допомогою оптики. Боєзапас до нього складають кумулятивні гранати, осколково-фугасні, димові, освітлювальні. В даному випадку у нас кумулятивна граната 551, вона розташована в такому от тубусі. Ось її маркування. Механічні прицільні приспосіблення у нас представлені відкидним ціликом і діоптром. Поправки в приціл відбуваються шляхом регулювання гвинта і виставляння на певну конкретну відстань. Так. Дуже гарно гранатомет показує свою роботу при використанні далекоміра, коли можна точно виміряти відстань до цілі. Дуже важливим моментом є те, що прицільна шкала до кожного типу боєприпасів своя. Ось тут у нас вгорі на шкалі розміщені маркування боєприпаса, до якого ця шкала відноситься. От у нас 551 хіт, 502, 441, 751. От. У нас кумулятивна граната 551 хіт, відповідно, користуватись будемо цією шкалою. Що стосується оптики, тут також ми повинні виставляти приціл по маркуваннях тих типів боєприпасів, якими ми стріляємо. От. Відповідно, теж є 4 шкали на двох барабанчиках. В даному випадку нам ця шкала не підходить, оскільки вона є для 751 і 441 гранати. Нам потрібна оця. Нажимаємо на оцей фіксатор, знімаємо один барабанчик, вставляємо на його місце інший. От, все. І прицілювання здійснюємо по шкалі відповідно до нашого типу боєприпасу. Для того, щоб встановити приціл, тут у нас є такий кронштейн, от, рухомий з язичком. Ми кладемо оцими фланцями у відповідні пази, притискаємо зверху цей важіль і зафіксовуємо нашу оптику. Для того, щоб взвести і зарядити гранатомет, потрібно його зняти з запобіжника, взвести, і тільки після того можна відкрити казенник. Якщо гранатомет не взведений, то казенник заблокований. Граната у нас в такому тубусі. Витягуємо гранату. От тут є така лиска.
І ми маємо гранату запихати в такий спосіб, щоб ця лиска нам проходила біля казенника. Так, іншим боком воно у нас не зайде, бо буде зачіпати ось тут. Ми запихаємо. От. Закрили. Здійснили постріл. Відкрили. Для того, щоб стріляну гільзу вибити, нам потрібно цей важіль натиснути до упора, і тоді вийде гільза. Гранатомет комплектується сошкою для стрільби з положення лежачи. Для того, щоб її вставити, беремо сошку, відтягуємо штопорний палець, вставили, от, зафіксували. Також можна його повернути от, на 45 градусів. І в такому положенні він теж буде зафіксований. Стосовно техніки безпеки, як при стрільбі з будь-якого гранатомета, потрібно зберігати безпечну відстань від задньої частини ствола як мінімум 20-30 метрів. Стріляти бажано в засобах захисту, окуляри, навушники, або хоча б якісь біруші чи туалетний папір в ухах. Те саме при стрільбі з положення лежачи, зважати на те, щоб ваші ноги, коли ви лежите, не пересікали ту лінію реактивної струї, яка буде виходити ззаді гранатомета. Віддачі практично ніякої немає. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні!